Всім привіт! Мій псевдонім Burchik Trade, і в цьому відео я хочу відповісти на питання, чи легко стати трейдером. Недавно мені це питання задало двоє моїх друзів. Тим самим я надихнувся на це відео. Моя відповідь на це питання – ні. Того що трейдинг – це дуже складний шлях до легких грошей. Я в трейдингу 3 роки, зараз я стабільний, що в форексі, що в крипті. Проходжу проп-аккаунт, маю другу фазу. В крипті просто кожен місяць стабільно торгую. Це ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. І до цього результату я йшов дуже довго і багато чого пережив. Я втрачав дуже багато. Я вкладався в курси усім своїм капіталом. І я просто, коли мене це питають, чи легко стати трейдером, кажу ні, і воно вам не треба. Ти реально впевнений, що ти хочеш цього? Того, що це велика робота над собою. Якщо ти десь маєш азарт, якщо ти хочеш щось комусь доказати, якщо ти хочеш результату дуже швидко, то тобі треба з цим працювати і мінятися. Я зв'язувався з різними ситуаціями, коли в мене було бажання відігратись, коли я намагався комусь щось довести, коли до тебе підходять твої друзі, рідні і кажуть: ну що ти там щось вивів? Або ти ж там криптою займаєшся, чого ти ще досі не успішний? Зараз я мало з ким на цю тему говорю, тим самим мені якось простіше торгувати, і навіть якщо я говорю, хтось мене не підтримує, я це нормально сприймаю, того що вже, знаєте, звик. Але спочатку це дуже сильно на мене впливало. Коли я проходив курс по smart money, назву його так, то і мені теж треба було багато від чого відмовитись. Це був дуже інтенсивний курс, який займав 2 місяці. Я ходив на роботу, на роботі, після роботи як їхав додому, як на роботу їхав. Дома. Я тупо вивчав цей курс, щось робив. І навіть коли мені подруга писала, що ми з нею вийшли гуляти, я сказав ні. Тобто це той образ життя, коли ти реально готовий від чогось відмовитись заради кращого майбутнього. Коли ти готовий стати більш дисциплінованим, при тому, що ти творча людина. Коли ти готовий вивчити себе і сказати, що да, я це зможу, якщо я собі довіряю, я буду ставати кращим. Якщо ти жирний чувак, який не хоче нічого міняти в своєму житті, того, що ти жирний і тобі похер на це, то тобі сюди не треба лізти.
А якщо ти чел, який каже: "Так, я жирний, треба міняти щось, я піду в зал і буду качатися, я буду дефіцит кілокалорій соблюдати, того, що я хочу бути кращим", можна, можна, можна бути трейдером. Я колись був жирним, і якраз під час всієї дороги, як я займаюся трейдингом, я покращував і інші фактори свого життя. Я не можу передати зараз, скільки всього було пережито, я передав тільки трохи. Надіюсь, що це відео стане для вас мотиваційним в чомусь, можливо, дасть відповідь на питання, але повірте, це дуже багато роботи над собою, і не тільки в трейдингу, яка дає вам легкі гроші в майбутньому. І чи треба це вам, вибирайте для себе самі. Що б я радив, якщо ви ще не починаєте, це купити якісь курси по крипті, по smart money саме. І практикуватись, можливо, на бектестах. І записувати всі угоди, ризик менеджмент. Ну, я думаю, це вам вже все в цьому курсі розкажуть. І для початку взагалі прочитати книгу "Багатий батько, бідний батько", бо це фінансова грамотність. А так, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на цей YouTube канал. В майбутньому я буду викладати ще відео про трейдинг. А також в телеграм-каналі я просто постійно щось викладаю. Всім гарного проведення часу.